Домашня сироварня на 25 літрів Bondareff допоможе вам приготувати в домашніх умовах найвідоміші сири світу, а також йогурти, кефіри і згущене молоко. Корпус сироварні виконаний із нержавіючої харчової сталі марки AISI 304 завтовшки 1,5 мм. Це надає їй величезний запас міцності. Водяна сорочка забезпечує рівномірний нагрів, запобігаючи пригоранню молока, а також охолоджує його при пастеризації без додаткової ємності. З'ємна поворотна автоматична мішалка з регулятором обертів для організації рівномірного нагріву молока і вимішування зерна. Термоконтролер дозволяє автоматизувати нагрів і утримання температурних пауз при пастеризації. Домашня сироварня Bondareff створена для того, щоб процес приготування сирів був простим і зручним. Розібратися в роботі зможе навіть новачок. Сироварня обладнана всіма необхідними для роботи вузлами, тому ви можете одразу приступати до роботи.